Що за переговори вела Банкова із Залужним? Чи дійсно екс-головнокомандувач Зе Се У готується до президентських виборів? І що це за історія з дзвінком від команди віце-президента США Джей Ді Венса? Друзі, зараз в ЗМІ з'являються чутки, інтриги, спростування, фейки. І направду розібратися з усім цим е, непросто. Але ми принаймні, принаймні спробуємо. Та спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти, вона росте. Я дякую кожному з вас за це. Ну і щоб часу вашого не гаяти, одразу будемо починати. Є таке британське видання, називається воно The Guardian. І от журналісти цього видання пишуть, що буцімто глава Офісу президента в листопаді дві тисячі двадцять третього року зустрічався з Валерієм Залужним у Великій Британії. Яка мета зустрічі? Єрмак нібито пропонував Залужному приєднатися до політичної команди Зеленського, щоб виступити єдиним фронтом перед майбутніми виборами. Але Залужний відмовився. Джерело близьке до переговорів цитує екс-головкома. Якщо я вирішу йти в політику, ви почуєте це першим в приватному порядку. Залужний також пообіцяв не критикувати публічно Зеленського, поки триває війна, але ключове тут він не виключив можливості участі у виборах. The Guardian пише про те, що Залужний в приватних розмовах розмірковував про політичну платформу, взявши за приклад Ізраїль, тобто маленьку країну, оточену ворогами, яка робить ставку на оборону. І от він нібито готовий позиціонувати себе як жорсткий лідер воєнного часу, обіцяючи українцям кров, піт і сльози заради спасіння нації, подібно до Вінстона Черчилля. Такі паралелі проводять британські журналісти. Цікаво, що е, до Залужного в посольство в Лондоні приходить багато відвідувачів. Це депутати, активісти, представники бізнесу. І був, як пишуть британські журналісти, навіть Пол Манафорт, екс-радник Трампа, який пропонував свої послуги як політичний консультант. Залужний, до речі, його пропозицію відхилив. Ще одна гучна історія, друзі, про яку пише The Guardian, це дзвінок від команди віце-президента США Джей Ді Венса. І от за інформацією цього видання, після перепалки між Зеленським і Трампом в овальному кабінеті команда Венса намагалася вийти на контакт із Залужним. Чому? Схоже, вони, як пише видання, шукали е, типу ем, альтернативу. Так, вони шукали потенційні альтернативи, як пишуть ці журналісти. Венс та інші люди з оточення Трампа використовували різні канали, щоб достукатись до Залужного, але той, порадившись із главою О П, вирішив не відповідати на дзвінок. Цікаво, що після цього скандалу Залужний зустрів Зеленського в аеропорту, навіть сфотографувався з ним, демонструючи лояльність. Ось ця світлина, вона була доволі популярною тоді в мережі, та і зараз є, є привід якраз принаймні згадати. Що я хочу, друзі, вам сказати, що ем, ну, The Guardian е, зазначає, що розбіжності між ними, між Зеленським і Залужним, почалися ще до повномасштабного вторгнення. Наприклад, Залужний наполягав на більш інтенсивній підготовці до війни, тоді як Зеленський, ну, переживав, турбувався, боявся там сіяти паніку серед населення. За два дні до уторгнення на засіданні ер ен бе о Залужний і тодішній міністр оборони України Олексій Резніков нібито виступали за уведення воєнного стану, але Зеленський обрав більш м'якші заходи. Ці розбіжності лише загострювалися, як пишуть журналісти, з часом, і, ем, ну, значить, The Guardian пише, що майже кожна там стратегічна зустріч закінчувалася суперечками, а в команді президента, значить, зростало певне невдоволення. У підсумку в лютому дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський звільнив Залужного з посади головнокомандувача. Насправді, останнім часом, як ви вже самі звернули увагу, чутки про політичні амбіції Залужного лише набирають обертів. Американська журналістка Кеті Лівінгстон, я про це розповідав в своїх попередніх блогах, написала не так давно, що Залужний нібито вже відкрив передвиборчий штаб у Лондоні і таємно готується до президентської кампанії, до президентських виборів. І от за її даними, керівником цього штабу призначено генерал-лейтенанта Сергія Наєва, а організацією кампанії типу займається нардепка від Європейської солідарності, в минулому від Народного фронту, Вікторія Сюмар. Медійну частину буцімто доручили Оксані Тороп, це екс-журналістка бі бі сі Україна, а міжнародний напрям курує Поліна Лисенко, колишній, колишня керівниця Центру протидії дезінформації. Також там згадується підтримка і екс-нардепа Сергія Пашинського. Але, що цікаво, ці твердження ем, швидко спростували. Навіть не так, не швидко, насправді не швидко. За шість годин десь приблизно після там того, як ця інформація з'явилася, були там перші спростування. Оксаня, Оксана Тороп заявила, що вона не лише там, що вона лише допомагає Залужному з медіа і каже про те, що там доки триває війна, Залужний думає про збереження країни, а не про вибори. Вікторія Сюмар також там, ну, фактично заперечила існування цього штабу, сказала, що якби ще хтось знав, коли будуть вибори. І додала, що Залужний там чітко сказав, поки йде війна, про політику не йдеться. І Сюмар каже про те, що це є інформаційними вкидами все. І, мовляв, ніякого штабу там немає. Треба сказати, до речі, що Залужний публічно ніколи не говорив про те, що він йде на вибори президента, як і не говорив, що він не йде на вибори президента. А це також важливо зазначити. Я насправді не знаю, друзі, готується Залужний до виборів, не готується. Я спілкуюсь з багатьма людьми, як ви розумієте, і, і поза кадром, і у кожного різна інформація, і вона своя. Тому зараз важливо, мені здається, звертатися лише до офіційних джерел, тому що одні кажуть, що він готується до виборів, інші кажуть про те, що він до виборів не готується. Ну, тому я не можу вам сказати, так це чи не так. Інформації багато, вона різна і, і вона неперевірна, так? Ем, але що я знаю точно, що всі ці розмови про вибори і так далі, вони є пустопорожніми. Пустопорожніми. Виборів зараз немає. Є правовий режим воєнного стану, який забороняє ці вибори. Але давайте ми зараз поглянемо там на останні рейтинги, так, ну, принаймні дослідження соціологічні, ем, які там стосуються довіри до політиків. Можливо, саме вони є породженням того, що зараз відбувається, і те, що ми зараз обговорюємо. Ну, от, наприклад, за даними соціологічної групи «Рейтинг» від четвертого-п'ятого липня цього року, Валерію Залужному довіряють сімдесят три відсотки українців, і це найвищий показник серед посадовців. Зеленський йде другим, шістдесят сім відсотків виборців, не виборців, вибачте, а населення, яке йому довіряє. Кирило Буданов має п'ятдесят шість відсотків. Для порівняння, головнокомандувачу зе ес у Олександру Сирському довіряють сорок один відсоток за даними рейтингу, а прем'єр-міністру Шмигалю, в минулому прем'єр-міністру, як ви розумієте, тоді ще він, він був прем'єр-міністром, лише двадцять п'ять відсотків. Тобто Залужний там не набагато, але випереджає Зеленського. Але чи означає це, що він піде на вибори? Поки що сам, повторюю, Залужний мовчить. І це насправді лише там підігріває, як ви розумієте, певні спекуляції, тому що ми це все обговорюємо. Інформація з'являється постійно з різних джерел. Цікавий, до речі, момент. От я на нього звернув увагу, не знаю, можливо, я конспірологію якусь шукаю, але е, ну, нещодавно видання «Експрес» писало, що Велика Британія готова там допомогти Україні провести перші там повоєнні вибори. Лондон планує організувати голосування для мільйонів українців за кордоном, боротися з російською дезінформацією і навіть допомогти з контролем виборчих фінансів і безпекою кандидатів. І це важливий сигнал, тому що Росія точно намагатиметься втручатися в українські вибори, якщо вони будуть, підкреслюю, як вона це робила раніше. Чи може це там бути пов'язано з чутками про Залужного? Ну, це ж насправді це лише припущення. Хтось вважає, що так, це може бути пов'язано, хтось вважає, що ні, це не пов'язано аж ніяк, от партнери запропонували нам допомогу, але, але місце його роботи, Лондон, тут додає пікантності цій ситуації, погодьтесь. Тому, друзі, що ми маємо? Чутки про політичні амбіції Залужного гудуть, але сам він тримає інтригу. Банкова намагалася залучити його до команди, не вийшло. Команда Венса спробувала вийти на контакт з Залужним, він не відповів, але найголовніше, я підкреслюю ще раз, ми обговорюємо якісь речі, які а) не мають офіційного підтвердження, б) не мають особливого значення, бо вибори в Україні під час війни провести неможливо. Війна триває, мир ще занадто далеко, і його досягнення, цього миру, на жаль, Не тільки від нас залежить, а розмови – це, вибачте, просто розмови. Тому тримаємо голову холодною, друзі. Дивимось на все через призму критики і концентруємось на війні, тому що, на жаль, це довготривала війна на виснаження, і ніщо зараз не вказує на те, що в найближчий час можливе перемир'я або довготривалий мир. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.